Гарні новини із Вінницького зоопарку. Тут народилась маленька лама. Пологи відбулися ще місяць тому, та з огляду на обережність, як кажуть, щоб не зурочити, про події не надто трубили. Коли ж тваринка зміцніла, з нею радо познайомили нашу знімальну групу.
У Вінницькому зоопарку поповнення. Тут народилась маленька лама. Молода самка виношувала дитинча впродовж десяти місяців. тринадцятого жовтня відбулись пологи. Лама народжувала просто неба. Допомога ветеринарів не знадобилась. Усе пройшло природно та без ускладнень.
Це в них якби перше їхнє дитинча, і в нас є маленьке поповнення, є самець маленький. Бігає вже з мамою, вже старається щось трошки їсти, вже так, а так маму ще все, і вже якесь сіно, якісь віники, отак він ще вже пробує сам.
Породілля наразі почуває себе добре, кажуть працівники зоопарку. Вона постійно охороняє малюка. Коли хтось наближається до їхнього вольєра, лама помітно нервує.
Кожна мама, вона якби його охороняє, вона, бачите, нервується зараз, і вона, щоб ніхто не за... Ну, як материнський інстинкт в неї, в неї. Так, вона його охороняє, і ну, батько вже не так, а от мама то да.
Попри дещо пасивну позицію батька, маленький його точнісінька копія. Поки що дитинча не назвали, та над цим голову і не ламають. Найважливіше, аби новонароджена тваринка була здоровою, кажуть в зоопарку. Лама – це південноамериканський ссавець із сімейства верблюжих. Статеве дозрівання у них настає в три роки. На відміну від верблюда, лама не має горба. Серед спільних рис – структура верхньої щелепи, копита і притаманна цьому виду особливість – постійно пережовувати жуйку. Саме нею тварина плюється, якщо її роздратувати.